Вітаю всіх! Як енергії аркану Маг будуть впливати на нас сьогодні, першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це день, коли прийшов час брати відповідальність на себе за свої дії. Бо ми всі маги свого життя і створюємо свою реальність за допомогою думки і сильного внутрішнього хочу. Вся наша магія заснована на силі думки і емоціях. За правом народження кожна людина наділена всіма необхідними навичками. А чи ми використовуємо ці навички чи ні, залежить тільки від нас самих і розвитку кожного з нас, від образу мислення, від мети і установок. І наша свобода волі заключається саме в тому, щоб навчитися керувати своїм життям, використовуючи при цьому всі необхідні ресурси, що є в наявності. Головне – бути впевненим у своїх силах і можливостях. На роботі в бізнесі треба проявляти ініціативу, можуть надходити нові пропозиції, нова інформація, заключення контрактів, початок нових проєктів, отримання дозволів, ліцензій – все це сьогодні ви зможете просунути. У сфері торгівлі і переговорів справи будуть благосприятливими. В особистих стосунках спільність інтересів буде об'єднувати пари. Буде багато спілкування. Для тих, хто без пари, можливі нові цікаві знайомства. Але здебільшого засновані вони будуть на дружбі. Загалом це гарне взаєморозуміння. І як рекомендація на сьогодні, у всіх діях потрібно опиратися на себе і на свої знання. При цьому варто розуміти, що можливості і ресурси у нас є на все. І багато що залежить тільки від нас і наших рішень. Гарний час проявляти ініціативу, займатися домашніми справами. Тож бережіть себе, своєчасно реагуйте на повітряні тривоги. А я бажаю всім здійснення своїх бажань, надійних вам друзів, миру і гарного дня!